Олег Ольжич. Я український патріот, для фашистів учинив бойкот у концтаборі Саксвакзавен у камері номер п'ятнадцять. Суворої ізоляції підняв своїм прапором демонстрацію. Відтоді я небезпечний в'язень, хоча примітний лиш тим, що схудлий довгов'язий. Оберштурмфюрер мій кат, огидно брутальний у кожнім слові московський мат, катує лиш українців, до нього має особливий хист. Хто він, замаскований енкаведист? Цей московитин чи пак фашист, впевнений у своїй території, про рабів і нижчу расу називав українців бидлом? Як слухати зробилось остогидло, я покликав на поміч історію, аби повідала про Ігоря і Галайду, про Вишевського і Крути. Що ти все мені про годину смути? Грюкнув по столу фашист, чи пак енкаведист. А я продовжував про лицарський дух київського і галицько-волинського священного літопису. Про образ козацької, козацької України, самовидця Величка та історію русів. Ми не безлікі тунгуси. Я прийшов у цей світ за наказом великого роду, а ти, сказав кату, в Україні заброда. Згрекотнув залізний засув на кованих дверях, із камери взяли на носилки. Не міг і йти, от тоді розпризалися кати. Хто твої агенти? Хто проти німців і їх панування? Наше повинно було самоврядування. Геть польське, московське, німецьке, Україна для українців, видихнув я востаннє. Це було на світанні. Поезія моменту громадянської війни.